Коротеньке репрезентаційне відео груші Стрийська на лежкість. Сьогодні 31 грудня 2025 рік. По суті, півдоби залишилося до нового року 2026. Зараз розріжемо, подивимося, яка вона на цей час. Груші готові до обзору і дегустації. Ну, я її вже не раз пробував. Дуже смачна грушка. Ось розрізана одна і друга. От, подивіться, які грушки. Соковитість. Бачите, що робиться. Ось така грушка на початок нового року 2026-го. Одна і то друга. Залишилося півдоби до 2026 року. Тож вітаю вас з наступаючим новим роком. Хай щастить, щоб був щасливим цей 2026 рік. Дякую за перегляд цього короткого відеоролика.